Можна? Да. В ефірі. Всім привіт! Вітаю тебе, вільні народи вільної країни. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом. Ну, хто дивиться, ті в курсі. Е, хочу вам сьогодні показати об'єкт, балкон, е, вулиця Одеська, три. Е, це у нас по Барському шосе за епіцентром. Значить, що ми сьогодні робили? Робили ми сьогодні тонування балкончика. Зверхній весь ряд у нас плівка зовнішня. Виглядає зараз це ось так. Виглядає це ось так. Е, і знизу у нас плівка внутрішня. Е, чого так? Бо штапік трошки промахнулися при ремонті з висотою підлоги, ну і штапік опинився у нас в заручниках. Але затонували внутрішньою плівкою. Ось о, для порівняння ще не тоновано лишилося одне. З цієї сторони вже тоноване. Давайте покажу, як ще воно виглядає з вулиці. Дай я покажу. Тримай. Десь, десь ось так. Тобто в даному випадку у клієнтів сонячна сторона, ну реально на балконі е, просто тупо сауна. Тому в кого є схожа ситуація, а схожа ситуація тут є скрізь. Дай я покажу ще раз. Де у нас схожа ситуація? Ну, наприклад. Ось все, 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 це сонячна сторона. Там теж все сонячна сторона. Тут будинок здався, все сонячна сторона. Якщо е, вас тупо напрягає жара, звертайтеся, зробимо вам тонування. Нагадаю, що ми займаємося не тільки тонуванням, а всіма питаннями, які стосуються віконечок металопластикових. Е, попутно передаємо привіт нашим клієнтам, зачетні класні люди. Нагодували, напоїли, все як положено. Всім бажаємо таких клієнтів. Все, всім гарного дня, підписуйтесь на нашу робочу сторіночку в Фейсбуці, Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, Фейсбук, Ютуб, будь-які соцмережі зможете нас знайти. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!